Добрий день, дітки! Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні ми з вами поговоримо про здоров'я, про чисті ручки, а також про користь мила і про мікроби. Яка ж користь від мила?
Усі про мило добре знають. Воно нам митись помагає.
А ще ми з вами поговоримо про мікроби. Ось як вони виглядають. Їх треба розгледіти або з допомогою лупи, або під мікроскопом. А де ж ми можемо їх піймати, вхопити? Де вони до наших ручок вдруг приладнаються?
А ось мікроби злі створіння, для всіх бруднуль, як павутиння. Живуть вони по всіх усюдах, і борються із ними люди. Дітки, більше усього мікробів у нас на руках. Вони є збудниками різних хвороб. З'являються мікроби, коли ми торкаємось ручки дверей, граємось м'яча, натискаємо на кнопку ліфта, гладимо тваринку, користуємось телефоном, тримаємось за перила.
А ви знаєте, яку пісеньку співають мікроби, коли потрапляють на наші ручки? Ось послухайте.
Хто їсть фрукти не помиті, рук не миє, добре робить. Він найкращий друг на світі. Мі-мі-мі-мі-мі мікроба. Поклади немите в ротик, оближи брудне й побачиш, як стрибну я в твій животик і відчуєш, як там скачу. Хова! Хова! Я мікробчик, опчик, опчик, я мікроб. Дуже, дуже, дуже хочу, щоб мене любили і зі мною всі дружили. Хоба, хоп, хоба, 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 я мікроб. Гляньте швидко в мікроскопчик, там на вас чекає диво. Всім привіт, це я мікробчик, і розумний, і красивий. Ні-ні-ні, налийте воду, киньте мило, не жартуйте, чистоти боюсь я зрода. Ай-яй-яй, ой, рятуйте!
Дітка, зараз ми з вами мікроби проженемо.
Для того, щоб ми вигнали наші мікроби, нам потрібна водичка і рідке мило, і мелений перчик. Це будуть наші мікробіки. Ми їх насипемо в нашу мисочку. Я вмочаю пальчик. Ось мікробіки в мене на пальчику, так? І вмочаю в рідке мило. І знов повертаюся до нашої водички, де наші мікробіки. Дивіться, вони втекли. Час відпочити, у нас фізхвилинка. Як живеш? Ось так. Як ідеш? Ось так. Як біжиш? Ось так. Як пливеш? Ось так. Як чекаєш обід? Ось так. Як вітаєшся? Ось так. А як спиш? Отак. От ми й розігнали наші мікроби. Мікроби приносять дуже багато шкоди. Дітки, а щоб мікроби ніколи не попадали на наші ручки і не робили нам шкоди, ми з вами навчимося правильно ручки мити. Будьте уважні.
Намочи руки водою, нанеси мило на всю поверхню рук. Потри руки долоня до долоні і не забудь потерти між пальчиками. Ретельно вимий великі пальчики кожної руки. Змий руки водою. Витри руки паперовим рушником і цим рушником закрий кран. Тепер наші руки у безпеці.
Дітки, а зараз нашим оченяткам треба відпочити. У нас зорова гімнастика.
Готові? Починаємо. Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає. Сонечко, сонечко, пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше Світи, світи, сонечко, діточка маленькі. Молодці, дітки!
Дітки, пам'ятайте, будь ласка, що ручки брудні – це живуть там мікроби. Ми з вами навчилися ручки правильно мити. Я кажу вам до побачення, до зустрічі, бувайте здорові!